Наступний номер присвячується всім чоловікам, фанатам футболу. Уявіть собі, чоловік, фанат «Динамо Київ», і дивиться найважливіший матч сезону «Динамо Шахтар» на кухні, на маленькому телевізорі, де жінка варить їсти. Ваші оплески, друзі!
Ну давай, давай, Мілевський, зроби що.
А щоб твоє «Динамо» взяло і програла?
Рот закрий.
Щоб твоє «Динамо» взяло і програла?
Рот закрий, я сказав.
Шахтар мощнее, Шахтар чемпіон!
Рот завали!
Шахта, шахта!
Рот!
Щоб твоє «Динамо» взяло і програла.
Динамо програло.
Так тобі і треба. В хаті палець у палець не дарить, і футбол свій дивиться.
А ти що робиш?
Борщ варю.
А щоб він в тебе скис? Щоб ти його зварила, а він скис. Щоб ти замість солі туди соди сипанула і все в унітаз. Я поняв, я поняв. Це не борщ. Це зілля проти Динамо. А ти ведьма. Це зілля, а ти ведьма.
Ти дебіл.
Ти розумієш, всі жінки, всі жінки України, коли Динамо грають, варять своє зілля. І тому Динамо програє.
А може «Динамо» програє через те, що воно погано грає?
Хто Динамо? При живому Сьоміну? Нє, ти ведьма, а то є зілля, то є зілля.
А ти дебіл.
Я все, ні, я зараз позвоню пацанам, я всім все розкажу. Алло, алло, Андрюха, Андрюха, що твоє робить? Варить? Андрюха, Андрюха, не їж тої фігні. Не їж то зілля проти Динамо, вони всі відьми, вони всі варять зілля, і пацанам скажи.
Ти дебіл. Ти дебіл і друзі твої дебіли. Ти розумієш, що «Динамо» програє через те, що схемка та устарела. Вже ніхто не грає чотири три три, всі грають п'ять три два. Нападаючий нічого не рішає, все рішає полузащита. Не грає Барса, грає Ліверпуль, а? Кака хто?
Полузащитник, полузащитник, нападаючий.
Роналдіньо хто? Месі хто? Да, ну він красавчик. Ти розумієш, що «Динамо» програє через те, що схемка та устарела?
Блін, я з мужиком живу.
То я з бабою живу. Їж!
Я не, я не, я не буду, то зілля, ти відьма, я то їсти не буду.
Їж! Я зараз подзвоню.
Дзвони куди хочеш, я не буду то їсти, ти відьма, то зілля.
Алло, алло, Суркіс? Жінка несмачного турбує. Забери того придурка назад в основу, бо його дома криє страшне.